Так, друзі, дивлюсь наступний тиждень, що на нас буде чекати у світі великого тенісу. У жінок, у чоловіків дивлюсь, заглядаю. Так, я бачу, що, на жаль, супер топ турнірів немає. Ну, скажімо, є топ-турніри, але представництво дуже-дуже таке мляве, що у чоловіків, що у жінок. Я це пояснюю тим, що після цього всього, уже в перших числах березня, стартує Індіан Велс, паралельний, величезніший і потужніший і по представництву, і по призовим турнір паралельний і у жінок, і у чоловіків. І наступний турнір на фоні навіть Дубаї, Дохи і Індіан Велс буде досить сіреньким таким. Але все одно, я дивлюсь, буде що подивитися. Так що, друзі, радий вітати всіх на каналі Майстер-клас. Наша традиційна рубрика «Що чекати на наступному тижні в світі тенісу?». Тенісний огляд наступного тижню. Так його назвемо. <clears throat> Отже, з понеділка, з двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять шостого року, і не тільки з понеділка, хочу запросити вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний. Отже, друзі, ласкаво прошу заряджати ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки і писати змістовні коментарі. Це дуже важливо. Почнемо <clears throat> з чоловіків. Дивлюсь, тут одразу є, одразу є е, два турніри серії ей ті пі п'ятсот, але скажу також відразу, перші три за рейтингом будуть відпочивати. Джокович, Алькарас, Сіннер наступного тижня. Це одразу. Так, тому що <clears throat> я дивлюсь, у жінок один турнір п'ятсот і один двісті п'ятдесят. А у чоловіків Акапулько п'ятсот, Дубай п'ятсот і Сантьяго двісті п'ятдесят. Хоча по представництву, що у чоловіків, що у жінок, основні будуть відпочивати. І самі-самі топові у дівчат це Пегула, Йовіч, Самсонова, Наварро, Шнайдер, Саккарі.
А у чоловіків Звєрєв, Мусетті, Шелтон, Руд, Оже Альясім, Бублік, Драйпер, Меншик, Легечка. Е, таким чином, <clears throat> почнемо з турніру Дубай. Дубай у минулому році виграв Стефанос Циципас. В цьому році він також буде на турнірі. Дивимось так, да, цікаво. Дуже цікаво подивитись, що е, любив цей турнір Джокович, Федерер і навіть Надаль. Дуже часто його вигравав, до речі, Федерер останнього разу у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Федерер вигравав Дубай ей ті пі п'ятсот. Джокович вигравав останній раз, дивлюсь, у дві тисячі двадцятому, одразу після Федерера. І на цьому їхні ери закінчувалися. Що цікаво, що і в дві тисячі дев'ятнадцятому, і в дві тисячі двадцятому фіналістом проти, відповідно, Роджера Федерера і Новака Джоковича був все той же самий Стефанос Циципас. Тому я констатую такий факт, що е, грек полюбляє цей турнір. Дивлюсь. Також е, дуже його любить е, Бублік, Оже Альясім. Дивимося. Да, вони є тут присутні. Умбер. Умбер. Ну, Рубльова я щось не, не помічаю тут. Е, таким чином, <clears throat> головні діючі особи, я вважаю і наполягаю, буде е, Циципас, Оже Альясім, Бублік, Драйпер і Якуб Меншик. Також тут іще будуть, як я і казав, Ріндеркнех, Грікспур, Легечка, Магач. Це ей ті пі п'ятсот Дубай. Побачимо, чи зможе захистити фінал Оже Альясім, а трофей Стефанос Циципас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, вашу думку. Стефанос готовий у цьому сезоні захистити минулорічний Дубай? <clears throat> Буде цікаво е, узнати вашу думку. Далі, е, паралельно A T P п'ятсот Акапулько, Мексика. Тут представлені Звєрєв, Мусетті, Шелтон, Руд, Давідович Фокіна, Каболлі, Норрі, Вашеро, Тіафо, Накашима, Дімітров, Діало і так далі. <clears throat> Минулорік, у дві тисячі двадцять п'ятому, виграв Магач. Ми бачимо, Магач переїхав в Дубаї цього року. Не буде захищати. Це погано, втратить в турнірних балах. Магач тогорік виграв у Давідовича Фокіни в фіналі два нуль. Фокіна є. Накашима, бачимо, є. Був у півфіналі і Шаповалов в тому числі. Далі Тін, Гофін, Хірон і Мендес. Це Акапулько. Це вже чвертьфінали минулорічні. <clears throat> Отже, я вважаю, е, самий топовий тут, звісно, Звєрєв, ну і Мусетті з Шелтоном. А найголовніші претенденти також і на фінал, і на перемогу, плюс іще й до е, перечислених Руд, Давідович Фокіна. І я би сказав, Тіафо і Вашеро в тому числі. Чи Вашеро, неважливо. Таким чином, це два п'ятисоточника у чоловіків. Тепер дивіться, є ще непоганий турнір Сантьяго, Чилі. A T P двісті п'ятдесят. Тут представлені наступні відомі нам тенісисти, взагалом то з Південної Америки і більша їх частина з Аргентини. Черундуло, Етчевері, Баес, Нава, Уго Карабеле. А, до речі, Черундуло і старший, і младший тут будуть. Да. <clears throat> Обидва Черундуло. Е, минулорік <clears throat> Сантьяго виграв Дєр'є. <clears throat> Цього року я його не бачу. Можливо, я погано дивився. Поки що не бачу. Дєр'є виграв фінал у аргентинця Баєс. Баєс, дивлюсь, єсть. Також тут чилійці Табіло, Італійці Дардері, Береттіні, Мюллер є француз. <clears throat> Ну, <clears throat> скажу, що в півфіналі тогорік був іще й, звісно, Черундоло старший і Уго Карабели. Обидва є. Так, це Сантьяго. А тепер, друзі, переходимо до дівчат. Як я і анонсував, серії п'ятсот один турнір в Мексиці Меріда дабл ю ті ей п'ятсот Хардкорт. <clears throat> Минулорік тут виграла Емма Наварро, перегравши колумбійку Аранго два нуль у фіналі. У півфіналах були також, додаємо, Аванісян і Севілл. Дар'я Севілл. Десь вона зникла. Ви не помітили останнім часом? Непомітна вона. І тут я бачу її нібито немає. У Меріді. Севілл немає. Ну і чвертьфінали Сонмес, Джойнт, Шрамкова і Бадоса. Тепер дивимося, хто з них присутній. <clears throat> Наварро є переможеця. Далі йдуть Самсонова, Шнайдер, Саккарі, Крістіан, Дженніс Джен, індонезійка є, Ен Лі, Бускова, Баптіст, Бузас Манейро, Лінет, Тетяна Марія, Фреш, Букша, Касаткіна, Оранго, точніше Аранго, Хадат Майя, Осоріо Серрано. Ці єсть. А ось Бадоси я не бачу. Ну, звісно, у неї травма, я так зрозумів. Сонмез, любимиця публіки тут, до речі, її немає. Також я не бачу Джойнт і не бачу Шрамкової. Ну і Севіл, в тому числі і Аванісян, я не бачу поки що. Можливо, вони через кваліфікацію, але навряд чи. Будемо далі дивитися. Тому що я заглянув через кваліфікацію. Тут, до речі, наша Юлія Стародубцева буде випробовувати чергову нагоду потрапити в основну сітку. Що скажете? Я щодо Юлії Стародубцевої. Я вже боюсь її прогнозувати. Чесно, друзі. Не знаю, що це. Це наче якась наврока чи якесь прокляття, не знаю. З цим треба щось робити. Можливо, до ворожки чи до мольфара вести, я не знаю, що твориться з Юлією Стародубцевою. Вона навіть оцей поріг кваліфікації в цьому році для неї неприступна фортеця. Не знаю, що це таке.
Так, ну і <clears throat> далі у нас дабл ю ті ей двісті п'ятдесят. Остін, точніше, як люблять казати американці, Астін. Правильно виговорювати. Астін. Так ось тут улюблений турнір. Я багато років вже кажу про цей турнір. Улюблений турнір Джесіки Пегули. Тут навіть і до ворожки не йди. І вона буде захищати минулорічний свій трофей. Вона того року виграла у Кеслер два нуль. Впевнено. Це її, ну, я навіть не побоюсь сказати, культовий турнір. В півфіналах також були Томлянович, Міннен. Не бачу, поки нічого не скажу. Але що саме цікаве, тут помимо такої фігури знакової, як Джесіка Пегула, буде іще і Іва Йовіч. Що цікаво, ось буквально вони прямо зараз грають. Що це знак? Я просто ось слідкую зараз за подіями в Дубаї. І прямо зараз, друзі, грає Іва Йовіч і Джесіка Пегула. Перший сет Пегула з трудом виграла шість чотири. А була рівна боротьба. Лише один брейк, і Джесіка Пегула повела. І вже веде у другому сеті два один з брейком. Тому вона, я б так сказав, розминається перед улюбленим Остіном. Хто знає, можливо, я десь щось помиляюсь. Напишіть свою думку. Отже, тут головні діючі особи, звісно, Пегула, Йовіч і Кеслер. Також Сініу Ван, китаянка тут буде. Це із таких знакових. Ну і ще хочу на деякі турніри звернути на всяк випадок вашу увагу. Чому? Тому що там є українки. Помимо того, що у Меріді буде через кваліфікацію намагатися пробитися Юлія Стародубцева, то іще буде цікавий турніри серії І Т Ф, але достатньо призові такі і насичені. Це турнір в турецькій Анталії. Тут перша сіяна Сара Бейлек, Друга сіяна Олександра Олійникова. А також тут намічається ще і участь Ангеліни Калініної. Тому я, хай не з перших матчів, але в цілому буду звертати на успіхи наших дівчат в Анталії. Ну і така іще е, інформація для роздумів. І не виключено, що і туди ми будемо заглядувати. Це словацький турнір Трнава. Трнава, там буде грати Дарина Снігур на наступному тижні. Оце така інформація, друзі, по турнірам, які нас очікують попереду. З двадцять третього лютого, з понеділка. А вже, якщо я не помиляюсь, з першого чи з другого березня, ну, основна сітка, кажись, з другого березня стартує великий, не побоюсь того слова, подвійний і у жінок, і у чоловіків турнір Індіан Уелс. Готуйтеся, розминайтеся і далеко не тікайте. Я дуже вдячний, що ви зі мною. Вдячний вам за лайки, за коменти. Вдячний всім, хто підписався, і всім, хто підпишеться ось-ось уже скоро згодом, я сподіваюсь. Хочете подякувати мені ви, реквізити в описі. Навіть ваші дві п'ять гривень – це неймовірна допомога нашому каналу і моєму контенту. Це дуже важливо, друзі. Дякую, дякую, не передякую. Отже, здоров'я, миру, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.